Каховчанку в Варшаві хлопець викинув з вікна. Це сталося 27 березня в Варшаві вночі. 37-річний Сковородкін Антон Васильович, родом з міста Покровську Донецької області, викинув з вікна 25-річну дівчинку з Каховки Чопей Катерину Володимирівну. Вже тиждень її тіло тримають в морзі, інформацію рідним не надають. Цю справу можуть закрити як самогубство. Наскільки нам відомо, він мав проблеми з законом та утримувався в місцях обмеження свободи, також має наркотичну залежність. В Польщі переховувався, але невідомо від якої країни. Просимо про максимальний розголос цієї інформації. Не дайте закрити справу і зняти відповідальність з злочинця. Поки що не маємо інформації, чи опитували сусідів і чи дивились камери спостереження. Дім новий, камери є. Повідомила Інна Мотрюк в Інстаграм. Це жахлива історія, яка потребує ретельного розслідування. Ми будемо стежити за розвитком подій і оновлювати цю інформацію, коли з'являться нові відомості.